Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на НВ. В наступні декілька хвилин будемо говорити про основні події, які сталися в Україні та світі сьогодні, 7 травня 2024 року. Про що будемо говорити? Будемо говорити про масштабне викриття агентів ФСБ працівниками Служби безпеки України. Будемо говорити про уточнену інформацію щодо підриву мосту через канал біля Часового Яру. Там все перегралося з ніг на голову, перевернулося. Будемо говорити не без цього про інавгурацію Путіна, будемо говорити про Джона Кірбі, який базує, який говорить дуже правильні речі. Ну, взагалі, не лише сьогодні, а взагалі він правильні речі говорить. І ще будемо говорити про те, що загалом СБУ відкрила вже понад 3000 справ проти зрадників України. Про все це в наступні декілька хвилин. Поїхали! Готували вбивство Зеленського і інших високопосадовців. СБУ затримала двох полковників управління державної охорони. Ось на такому найвищому рівні у нас також водяться величезні, величезні такі неприємні крути. Служба безпеки України провела унікальну спецоперацію з викриття мережі агентів п'ятої служби ФСБ РФ, яка готувалася до вбивства президента України та інших топових держслужбовців, в першу чергу силовиків. До складу мережі входили двоє полковників управління держохорони, а також серед планів мережі було ліквідувати голову СБУ Малюка та інших силовиків, і, зокрема, як же ж без нього, керівника ГУР Буданова. Всі хочуть Зеленський, Буданов, Малюк. Це прямо, мені здається, три цілі номер один для всіх терористів, для всіх зрадників і так далі, і так далі. Служба безпеки спрацювала на випередження. На щастя, спецоперація СБУ довела, що ФСБ є терористичною організацією, адже ліквідацію керівництва України планували не якісь там невідомі особи, невідомі люди, невідомі організації. Це конкретно було під кураторством Федеральної служби безопасності, це ФСБ, це конкретна російська державна структура, яка і вербувала людей серед українців. Щодо осіб, які це все планували і хотіли зробити, всі вони встановлені. Це Максим Мішустін, Дмитро Перлін та Олексій Корнєв. Перлін став куратором кротів, які були завербовані ще до повномасштабного російського вторгнення, ще до війни повномасштабної. А перед початком повномасштабки вже Корнєв провів низку законспірованих зустрічей із полковником УДО на території сусідніх європейських держав, тобто вони ще виїжджали в Європу і там все робили, і за кордоном передавали зазвичай кошти для агентів, для всіх цих кротів, і от якраз ці люди і туди також виїжджали за кордон, і все це там, всі планування відбувалося там. Насправді, ну, на щастя, Служба безпеки України відпрацювала на випередження, і сподіваюся, що всю цю організацію викрили і зачистили.
І от, ну, що хочеться сказати, от думаєш про це, і думаєш про це, і думаєш, що от мало нам терористів на нашій українській землі, так ще й серед своїх купа зрадників, які готові за командою встромити ніж в спину. І от у мене реально питання, яке, ну, цікаво дізнатися відповідь на це питання, що керує цими людьми? Це виключно гроші чи дійсна прихильність до путінського режиму? Як думаєте, пишіть в коментарях. Про підрив мосту напередодні про нього я також згадував в підсумках. З'явилась новина, що українські захисники знищили міст через канал Сіверський Донець-Донбас, щоб зупинити просування окупантів до Часового Яру, тому що пояснювали, що це якраз був шлях заходу з флангу, і начебто це було ефективно зробити, тому що форсувати навіть невеличкі водні об'єкти це складно, і таким чином українці зробили це, щоб трошки призупинити росіян на тому напрямку. Про це повідомляв військовослужбовець Іван Тимочко в ефірі одного з телеканалів. Але сьогодні вночі з'явилось спростування цієї інформації від ОСУВ Хортиця. Удару завдали російські військові, а ситуація в боях поблизу міста за останні дні не змінилась. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. Далі процитую, з вашого дозволу. Збройні сили України міст через канал Сіверський Донець Донбас не підривали. Навпаки, було так, що наші підрозділи відбудовували цей міст, щоб мати шляхи сполучення. І коли наша вантажівка перебувала там і перевезла будівельні матеріали, по ній влучили FPV-дрони, ніхто не загинув, вантажівку було пошкоджено. Про це от Волошин не написав. І дійсно, на відео, яке ми зараз і показуємо, видно самоскид. І от у мене напередодні було питання, що він там робить. От мені не в'язалося. Це ж наче якраз з української сторони стоїть самоскид. Ну не міг же ж він там вибухівку скидати чи щось, що зруйнувало переправу. А от якраз оце повідомлення і пояснення Волошина і пояснює ось цю ситуацію. Вантажівка привезла будматеріали, які зсипала, тому що там якраз було сполучення, або його не існувало, або воно було зруйноване, і якраз хотіли зробити таку от переправу. Росіяни цьому завадили. І дуже цікаво реально постежити саме за цією точкою, навіщо ж вони, по суті, самі себе відсікають. Давайте постежимо, можливо, згодом стане трошки зрозуміліше. Ну і про інавгурацію, як же ж тут не згадати, все ж таки чергова коронація самопроголошеного диктатора відбулась сьогодні в Москві. Це вже п'яте пришестя Путіна на пост президента Російської Федерації. Традиційно присягу Владимир Путін приймав у Великому Кремлівському палаці. Тобто тут все за сценарієм, все традиційно. Попри визнання російських виборів недемократичними і фальсифікованими, деякі представники європейських країн таки до Москви навідались. Зрозуміло, хто. Одразу тут, в принципі, список ну, здебільшого зрозумілий. Угорщина та Словаччина, зрозуміло, Орбан, Фіцо – це посіпаки Путіна, всім це відомо. А також були представники Греції та Мальти. Тут у мене насправді пояснень немає, не в курсі. А Франція все скинула на свого тамтешнього посла, який, зрозуміло, і так працює в Москві. Бельгійці також планували надіслати якогось свого представника, чи посла, чи іншого дипломата, але от якраз сьогодні вранці передумала, сказала, що ніхто туди не приїде. Хоча загалом офіційний Кремль повідомляв, що запрошували всіх, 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 абсолютно всіх, хто акредитований, ну, а це всі абсолютно європейські там лідери, дипломати. Американці також подію проігнорували, зрозуміло, посол США в РФ Лін Трейсі взагалі поїхала з країни на визначений чи не визначений дуже термін. Росіяни кажуть, на визначений термін поїхала, якось вони так завуалювали. Ну а раніше представник Держдепу США Меттью Міллер заявив, що Штати не вважають вибори Путіна чесними та справедливими, проте президентом його таки вважають. Європейці ж, а конкретно Європарламент ще в квітні цього року сказав, що засуджує порушення у виборах російського очільника Кремля і закликав тоді Європарламент, міжнародну спільноту результати волевиявлення не визнавати. З цікавинок інавгурації відео з Кадировим. Зараз ми його якраз і покажемо вам, дивіться уважно. Давно ходять чутки, що у нього проблеми зі здоров'ям, і на цьому відео, яке ви можете і бачити, Рамзан ледь долає декілька сходинок, дуже важко знімає оце своє пальтішка, і на його обличчі явно нещаслива гримаса. Просто коли він піднімається по сходах, ну таке враження, що, ну, людині неприємно, боляче, ну загалом сказати, що це вигляд здорової людини, ні. Тож хто зна, що з ним насправді. Як я вже згадав на початку, це вже п'ятий термін Путіна, під якого у 2020 році навіть змінили Конституцію. Тепер, якщо диктатор не помре до того часу, якщо в Росії кардинально нічого не зміниться, то можна вже констатувати, що він буде президентом Росії до 2036 року. Але ж ми розуміємо, що якщо це чахлик невмирущий, тобто він взагалі безсмертний, або ж країною керують його двійники, які там підходять режиму і їх просто міняють один на одного, то і після 2036-го диктатор разом із своїми посіпаками знайде шлях керувати країною і робити це повторно. І тоді вже 84-річний Путін займе президентський пост всьоме. Ну, фактично, господин Владимир керує Росією з 2000 року, і якщо не рахувати отут хитру рокіровочку з Медведєвим, коли вони просто по посадам помінялись, потім назад, а фактично ми розуміємо, хто тоді керував Російською Федерацією, нічого тоді не змінювалось. І якщо от якраз цю рокіровочку не враховувати, то з 2000 року Путін у кремлівського руля вже от 24 роки безперервно. Ось так.
Ну і Джон Кірбі радує, видає, як то кажуть, базу, базує. Він сказав росіянам, що вони можуть вивести свої війська з території України, якщо їм не подобається, що по цим військам влучає зброя від західних партнерів. Координатор Ради національної безпеки США зі стратегічних комунікацій так відреагував на черговий ядерний шантаж Москви. Йдеться про погрози РФ ядеркою після заяв представників різних країн, доволі таких невизначених і завуальованих, але все ж таки заяв щодо застосування західної зброї по законних українських цілях, в тому числі на російській території. Сказали, що, ну, якщо обережно, то можна, адже, ну, дійсно це є українські законні цілі. Отже, що сказав Кірбі на це все? Тут я процитую, дозвольте. Якщо Путін і російські офіційні особи стурбовані тим, що їхні війська в Україні можуть бути уражені зброєю, яку виготовили в інших державах, то найлегший спосіб уникнути цього – це просто вивести свої війська. Абсолютно логічна відповідь притомної людини. Адже якщо говорити про якнайшвидше завершення війни, то найшвидше завершити війну може лише одна сторона, і це Росія. Путіну та його посіпакам варто лише віддати один наказ, і пройде декілька днів, і тут не лише припиниться війна, а взагалі, ну, на всіх українських тимчасово окупованих територіях росіян не буде. Це просто один наказ, і всі організовано валять кудись, куди хочуть абсолютно. У них величезна країна, я думаю, що там можна знайти дуже багато прекрасних місць, що там повоювати, якщо дуже хочеться. Ну, але ж ні, у когось хворі імперські амбіції, і саме тому ця сучасна війна триває вже понад 10 років. 3000 справ проти українських зрадників відкрила Служба безпеки України СБУ від початку повномасштабної війни. Це статистика саме від СБУ, тому що ще є інші відомості, які також займаються цими справами. Про це розповів очільник служби Василь Малюк. 2,5 тисячі справ відкрили саме на зрадників і близько 500 справ на коригувальників. Також СБУ похизувалась ліквідацією десятків російських агентурних мереж. Голова Служби безпеки України Малюк зауважив, що кожен зрадник, навідник чи коригувальник повинен відповідати за скоєні злочини. Загалом, тут варто трошки пояснити, справи про державну зраду доволі складні, тому що вони можуть тягнутися роками. Справа там кримських суддів, які перейшли на бік ворога, тягнулася 10 років, здається, чи 9 років. І дуже часто, якщо на захисті зрадника стоїть активний адвокат, тобто він, ну, не просто фаховий, а активний, який подає апеляції, ходить на всі засідання, там, співпрацює зі слідством і так далі, то ці насправді справи можуть розтягнутися, дуже довго розглядатися, розвалюватися, перекваліфіковуватися. Якраз перекваліфікація веде до того, що часто справи про державну зраду закінчуються умовними термінами. Звісно ж, дуже такою серйозною увагою з боку спецслужб до конкретної людини, але вона за грати не сідає. Це, ну, якщо говорити про довічне ув'язнення, яке можливе за справою саме про державну зраду, по статті «Державна зрада», ну, це взагалі унікальні випадки. Я не пам'ятаю, чи комусь давали довічне. Там 12-15 років так можливо, але не довічне. Справи загалом легко розвалюються, і от щодо перекваліфікації це прям дуже часто буває. А ще слідство часто йде на зустріч, якщо людина співпрацює і має якісь полегшуючі, навпаки, такі обставини, які, ну, схиляють слідство на бік цього звинуваченого. До речі, про це мені розповідав юрист Дмитро Круговий для окремого відео про держзрадників. Давайте послухаємо цей шматочок, який я для вас обрав.
Особа могла погодитись на співпрацю, особа могла надати якісь показання, які викривають інших учасників, зрадників. І купа всяких моментів може бути, яка корисна з точки зору боротьби загальної мети здійснення спротиву окупаційним військам. Утримані багато дітей, батьки хворі.
І от про це відео хочу згадати. На каналі Video NV ви можете знайти повну версію нашого відео про державну зраду. Доволі цікаво, якщо не розбирались в темі і не можете зрозуміти, чому комусь шиють державну зраду, комусь щось інше, кому малий термін, кому не дуже, то дуже раджу підписатись на Video NV і там знайти це відео, воно доволі цікаве. Ну і це всі головні новини, про які я хотів згадати сьогодні. Мене звати Антон Пшеничний, і це відео ви дивитесь на одному з двох каналів. А я нагадаю, що виходить це відео по буднях після 19-ї на двох YouTube-каналах – Video NV та Radio NV. Про Video NV я згадував, навіть конкретне відео згадав, яке можна подивитися там. Але загалом там дуже багато цікавих матеріалів. Це і інтерв'ю, і історії класних цікавих людей. Також підписуйтесь на YouTube канал Radio NV, там дуже багато цікавих інтерв'ю, а також там можна слухати і дивитися радіо в прямому ефірі. Це також цікаво. Закликаю вас ставити вподобайки, окрім того, що ви будете підписуватися. Ну і не забувайте заходити в коментарі, писати свої думки щодо конкретних новин, про які ми сьогодні говорили. Ну а також пишіть свої побажання, критику, що завгодно, якщо хочете нам щось порадити, щоб наші випуски стали ще кращими.